Почнемо з неочікуваного питання. Що таке мескаль? Так, саме мескаль.
І москаля нема, немає москаля.
Це традиційний мексиканський алкогольний напій, отриманий методом дистиляції з використанням рослин роду агава. Найвідомішим типом мескалю є текіла. Її виготовляють із блакитної або текільної агави. А от для створення мескалю загалом використовують 30 із 159 відомих видів мексиканських агав. Як створюють мескаль? Все починається з кип'ятіння серцевини рослин упродовж кількох днів у підземних печах, що дозволяє сировині отримати інтенсивний і характерний димний смак. Зварену агаву розтирають і залишають для бродіння в великих ємностях з водою. Потім двічі дистилюють і залишають витримуватися в бочках від одного місяця до кількох років. Нині більше 70% мескаля дистилюється та розливається в Оахаці, Мексика. Цей напій експортується по всьому світу і попит на нього поступово зростає. Прогнозується зростання цін на мескалі різного типу та дефіцит сировини, оскільки людство досить таки міцно підсіло на текілу. І текіла тепер усіх витісняє. Агаву використовували різними способами на півдні Північної Америки дуже давно, але мескаль в сучасному розумінні став частиною мексиканської культури із 17 століття. Попри те, що ці напої часто асоціюються з розміщенням усередині пляшки личинки комахи, ця практика була невідомою до 1940-х, 1950-х років. Вважається, що мексиканський підприємець Якобо Лосано Паес був першим маестром мескальєро або майстром мескалю, який розмістив личинки в пляшки як маркетингову стратегію, щоб підсилити смак і колір напою. Комах кидали до різних типів мескалю, але ніколи до текіли. Справжня текіла не містить вкритих хітином пасажирів. Багато брендів понині намагаються не додавати в напій сумнівні інгредієнти, хоча є фанати урізноманітнити напій додаванням фруктів чи скорпіонів. Виробники-консерватори часто вважають, що включення личинок комах лише знижує якість кінцевого продукту. Проте найцікавіше, що до цього часу не було надійної впевненості, яку саме істоту кидають у напій. Ну так, це личинка комахи, але якого типу цей хробак? Є версії щодо трьох різних комах з двох порядків. Очевидно, всі вони мають теоретичну можливість опинитися всередині пляшки із алкогольним напоєм. Споживачі мескалю часто вважають, що в їхньому напої може бути щонайменше дві комахи. Адже візуально можна розрізнити двох істот за кольором. Їх називають білим та червоним агавними хробаками. Для істот білого кольору було дві версії ідентифікації. Це або личинки агавового довгоносика Сцифорофорус акупунктатус з порядку твердокрилих колеоптера, або представники лускокрилих лепідоптера Егіале гесперіаріс. Вище згаданий довгоносик є основним шкідником агав та юк у Мексиці. Самиця цього виду проколює агаву при основі пагона чи у зоні коренів. У ці отвори відкладаються яйця. Через 5 днів із них утворюються личинки, які гарують на рослинах від 50 до 90 днів. Шкоду тварина наносить не лише своїм агавохарчуванням.
а й тим, що в результаті в рослину потрапляють бактерії та інші мікроорганізми. Личинка метелика Егіале гесперіаріс споживає листки агаве салміана, агаве мапісага та агаве текілана. Дорослі самиці цього виду відкладають біля основи листкових пластинок восени до 14 яєць. Із них 15-40 днів вилуплюється малеча, яка вгризається усередину рослини. Егіале гесперіаріс високо цінується через вишуканий смак. Вважають, що через делікатесні властивості цей вид метеликів може невдовзі суттєво скоротити свою популяцію. Він уже і зараз, очевидно, є досить рідкісним. Червоні текільні хробаки визнаються також представниками лускокрилих, а саме агавної молі Комадія реттенбахері. Личинка цього виду живиться агаве американа, агаве атровіренс, агаве мапісага, а також агаве салміана. Самиця може відкласти приблизно 120 яєць, які дозрівають протягом приблизно одного місяця, а личинки харчуються далі корінням і стеблами. Малята агавної молі утворюють колонії із 40-60 особин біля основи м'ясистих листків. Місцеві збирачі хробаків або гусанерос збирають істот вручну в період з травня по вересень, коли їх найбільше. Гусанерос визначають інфіковані рослини агави та витягують личинки за допомогою металевого гачка або колючок агави, уникаючи якомога більшого пошкодження рослин. Комах збирають в полях і не вирощують спеціально. Червоні та білі хробаки багаті білком, це 35-65% сухої маси, жиром, у них від 13 до 33%, вітамінами В1, В2, В6, С, Д, Е і К, містять натрій, калій, залізо, цинк, кальцій, мідь, фосфор, магній і марганець. Незважаючи на те, що ці личинки популярні в мексиканській кухні через свій унікальний смак і високий вміст білка та жиру, досі немає єдиної думки щодо того, які види комах містяться в сучасних пляшках з мескалем. Чи споживають люди личинки метелика Егіле гесперіаріс або ж личинки молі Комадія реттенбахері? Чи, можливо, це представник мексиканського філіалу шоу довгоносиків? А може, це взагалі якісь інші види? Нещодавно, 8 березня, колектив дослідників на чолі з Акіто Явахарою з університету Флориди у США прояснив це питання. Науковці взяли удар на себе та закупили собі мескаль 21 торгової марки. Діставали з пляшок зразки вони з 2018 по 2022 рік. І оскільки у США для них виявилось мало існуючої сировини, вони влаштували собі експедицію Мексикою з пошуку матеріалу від інших брендів. У личинок вивчалася зовнішня будова та екстрагувалось ДНК. Усі хробаки ззовні виглядали дуже схожими. Деякі екземпляри були білими, інші рожево-червоними. Хоча деякі личинки були пошкоджені або мали відсутні частини тіла, вони всі відповідали опису молі Комадія реттенбахері. Усі виділені зразки ДНК підтвердили це визначення. Цей результат є дещо несподіваним, оскільки історично в Мексиці споживають близько 63 видів личинок комах. Тому Очікувалось, що всередину пляшок мали б потрапити і інші види. Особливо це стосувалось метеликів Егіле гесперіаріс, але очевидно, всі повідомлення про білих личинок у пляшках – це наслідок втрати кольору червоних личинок у спиртовій суміші. Крім того, низька чисельність популяції Егіле гесперіаріс у поєднанні з їх високою ціною на продовольчому ринку робить малоймовірним те, що дистилятори будуть використовувати саме цю істоту. Варто зазначити, що результати базуються на вибірці розміром у 21 пляшку, яка містить личинки. Існує ймовірність, що інші марки та сорти, які вченим були недоступні, можуть містити личинки інших видів комах. А я буду дуже радий, якщо цей випуск буде містити ваші полекси, підняті догори. Буду вдячний вашим коментарям, вашим думкам щодо текільної агави, поширенням цього відео до найближчої плантації цих чудових рослин. Окрім того, пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Якщо плануєте підтримати нас, є кілька способів в описі. Пам'ятайте про мою книгу «Планета грибів», наприклад. Ну і окрім того, ви знаєте цю дуже-дуже важливу інформацію, ми з вами зустрінемось уже невдовзі. Також я дякую всім патронам та спонсорам, які підтримують цей канал фінансово. Лише ваша підтримка допомагає створювати відео про біологічні об'єкти цього світу.